Порівняйте 2,7 та 2,17. Отже, як ми можемо зробити? Насправді двома способами. Почнімо з першого, коли ми виразимо наш десятковий дріб у вигляді звичайного. Що ж, я можу сказати, що 2,7 – це 2,7 я запишу дробом. Тут я маю 2,17. Так, я б хотіла це переписати. 2,17. Наразі нам досить складно це порівняти, адже цілі числа у нас однакові і нам необхідно порівняти дробові. Для цього нам потрібно утворити однакові знаменники. Отже, я домножу перший дріб, чисельник та знаменник на 10. В результаті я отримаю 70 сотих. То що ж більше, 70 сотих чи 17 сотих? Звісно, що 70 більше за 17. Відповідно, наше перше число буде більшим за друге. Також ми могли зробити навпаки. А саме ми б лишили 2,7 у вигляді десяткового дробу, а тепер перетворили звичайний дріб 2,17 у вигляді десяткового дробу. Отже, у нас це було б 2,17. Тепер починаємо порівнювати. Цілі частинки у нас однакові. Ходімо далі до десятих. У нас тут 7 десятих, а в іншому 1 десята. Що більше, 7 десятих чи 1 десята? Звісно, що 7 більше за 1. Відповідно, 2,7 більше за 2,17. Що з переліченого є меншим за 2,3? Отже, почнімо з першого малюночка. Що ми тут бачимо? Одне ціле і ще одне ціле. Отже, ми маємо дві цілі. Тепер дивимося на третій малюночок. У нас тут зафарбовано 1, 2 рядки. Отже, два рядки із скількох? З 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З 10. Отже, у нас цей малюночок буде таким самим, як 2,2, точніше, зображати 2,2. Тепер пропоную це переписати у вигляді десяткового дробу, аби нам було зручно порівнювати числа. Отже, 2 цілі та 2 десяті. Порівнюємо з нашим початковим числом.
Тут дві цілі, тут дві цілі. Поки що однакове, не можемо зрозуміти, яке з чисел є більше. Дивимося на десяті, тобто на першу циферку після коми. В початковому числі у нас стоїть 0 десятих, а тут у нас 2 десяті. Що більше, 0 десятих чи 2 десятих? Звісно, що 2 десятих. Відповідно, 2,2 будуть більшими за 2,3. Тобто я кажу, що цей варіант нам не підходить, адже нам необхідно знайти менше за 2,3. Рухаємось далі до наступного 2,12. Знову ж таки, перепишемо у вигляді десяткового дробу для зручного порівняння. Ми маємо 2,12. Отже, що ми тут бачимо? Дві цілі тут, дві цілі тут. Поки що однаково. Рухаємося до значень у десятих. Тут ми маємо одиничку, а в початковому числі 0. Отже, що більше, 0 чи 1? Звісно, що 1. Відповідно, 2,12 будуть більшими за 2,3. А отже, я можу сказати, що цей варіант для нас також не підходить. Йдемо до останнього варіанту, як ви вже зрозуміли, він буде правильним, але пропоную в цьому переконатися. Отже, 23 соті означає, що ми маємо 0 цілих. У нас немає нічого цілого. У нас є лише 23 соті. І тепер нам необхідно порівняти. Ви можете сказати, що 3 соті будуть меншими за 23 соті. Проте необхідно подивитися також на ціле значення. В останньому варіанті у нас 0 цілих, а в першому аж цілих 2 цілі. Відповідно, 0,23 або ж просто 23 соті будуть меншими за 2,3. А отже, ми знайшли наш правильний варіант. В цьому завданні нам необхідно упорядкувати наступні значення від найменшого до найбільшого. Отже, що ми маємо? 2,59, 24 десяті, 2,3. Отже, пропоную все це переписати у вигляді десяткових дробів, аби нам було зручно порівнювати. Перше вже у нас записано в вигляді десяткового дробу 2,59, 24 десяті мене цікавлять. Як ми можемо це записати? Отже, 24 десяті – це в нас що? Можемо розкласти на два дроби, на 20 десятих та 4 десяті. Отже, 20 десятих ми можемо скоротити чисельник та знаменник на 10, і ми отримуємо 2,4. Отже, я записую 2,4. І останні 2,3. Відповідно, у нас буде 2,3. Чудово! Тепер ми можемо порівняти наші значення.
Що ж, що ми маємо? Скрізь у нас цілі будуть двійки. Угу, чудово. Отже, зараз ми не можемо сказати, яке з чисел є більше. Нам необхідно подивитися на десяті. Тут ми маємо 3 десяті, 4 десяті та 5 десятих. Відповідно, найменшим у нас будуть 3 десяті, потім 4 десяті і в кінці вже будуть 5 десятих. Адже 2,59 є найбільшим значенням. Пропоную записати цей ряд чисел. Отже, спершу ми мали 2,3, потім у нас будуть 24 десяті, десяті. І останнє, в мене вже тут не дуже поміщається, 2,59. Чудово! Сподіваюся, що тут було все зрозуміло.